Ашик Омер. Скажи-но, душе, така важка нам випала дорога, такі далися істини потайні. Скажи-но, душе, раз лише і строго дай відповідь на болісне питання. Чи сонце правди ще колись устане, осяявши наш острів материк? За це, за це ми віддамо останнє, свій стогін і свій біль, свій плач і крик. А більше й не лишилося нічого, крім пісні материнської хіба, що рятувала нас не рідше Бога, хоч призабута, тиха і слаба. Коли ми молимося, молиться надія, ми проклинаємо, здригається й біда. Коли ж співаємо, злітаються на диво всі ангели, яким світів шкода, що прірвами лягли під наші ноги, що закривавилися маєвом пожеж. Невже ж дощу не випаде рясного, цілющого на попели? Невже ж? Так хочеться ще вірити в грядуще. Цю віру откровенням возвелич, прошепочи його тихенько, душе, і я викую із шепоту нам клич.